Переосмисліть відчуття часу. Кому підходить людям, які постійно запізнюються. Пунктуальність, мабуть, найсуперечливіший пункт у вашому резюме. Вам і хотілося б приходити вчасно, але обставини чомусь завжди складаються проти: не відчуй будильник, застряг у ліфті, потрапив у пробку. Іноді хронічні запитання – це ознака психологічних проблем, і розбиратися з ними потрібно разом із фахівцем. А від якщо ви не досягли успіху в самоорганізації та дисципліні, спробуйте переосмислити відчуття часу та навчитися з ним працювати. Відмовтеся від звички ставити кілька будильників. Змушуйте собі вставати за першим дзвінком, як бі важко не було. Забуті 5 хвилин у напівсонному стані неймовірно розслабляють, і ви починаєте переоцінювати годину, що залишився до виходу з дому. Порахуйте, скільки хвилин у вас займають ранкові ритуали, душ, сніданок, збори. На перших порах корисно використовувати таймер. Так ви не замисліться за чашкою кави і не пропустіть момент, коли треба виходити. Для зустрічі протягом дня використовуйте нагадування у смартфоні. Привчіть собі ставити відразу кілька дзвінків у той самий момент, коли домовилися з друзями або, наприклад, записалися до стоматолога. Позначте терміни для особистих справ. Кому підійде, тим, хто не може жити без жорстких дедлайнів. На роботі ви неймовірно ефективні, а вісь особисті справи йдуть не так добре. Так часто буває, коли одна зі сфер життя, найчастіше професійна, полагоджує домінувати. Ви втомлюєтеся і втрачаєте з уваги справи, які не вимагають максимальної концентрації та включення в даний момент. Прибирання відкладається на потім, побачення переноситися, абонемент на розтяжку лежати у кишені ще з минулої зими. Щоб повернути баланс, спробуйте застосувати тактику звичайних для вас дедлайнів, тільки не робочих, а особистих. Складіть список довгострокових цілей, які стануть мотивацією в найближчий час. Це може бути ремонт у квартирі або навчання. Для кожної з цілей розпишіть детальний план реалізації з чіткими термінами. Той самий ремонт, як правило, не відбувається стихійно. Зустрічі з дизайнерами, затвердження макетів, покупка будматеріалів – всі етапи можна обводити в календарі червоним кружечком. Хваліть і заохочуйте собі щоразу, коли вдалося вкластися в терміни. А якщо щось не виходити, не драматизуйте і давайте собі відпочити. Важливо не сильно відходитися від графіка і рухатися поетапно. Почніть планувати з вечора. Кому підійде, людям, які звикли жити одним днем.
Ви король ранкової імпровізації. Екстрені збори і планування завдань на день по дорозі в метро ще жодного разу вас не підводили. Значить, хвилюватися, загалом, ні про що. Однак, якщо прикрі проколи все ж трапляються, навчатися готуватися до нового дня з вечора. Заздалегідь продумайте, що вдягнете зранку. Станьте речі, підберіть аксесуари та взуття, щоб не витрачати дорогоцінні ранкові хвилини на пошук чистих шкарпеток. Складіть сумку. Не забудьте про обід і форму на вечірню тренування. Поставте потрібні гаджети на зарядку. Проконтролюйте, щоб усі члени родини теж були зібрані. Складіть список завдань на день. Не варто вдаватися в деталі. Напишіть в загальних рисах, що ви хочете встигнути, наприклад, скласти звіт, подзвоніться з партнерами, купити подарунок на ювілей тещі. Такий план можна легко скоригувати зранку. Продумайте справи, якими займетеся на вихідних і в п'ятницю ввечері. Наведіть, якщо ви вирішите провести розслаблений домашній вікенд, це потрібно запланувати. Так попереднє планування поступово увійде у звичку. Встановіть Task Manager. Кому підійде, фанатам гаджетів і додатків. Багато хто досі записує свої плани у щоденник. Якщо ж ви остаточно попрощалися з письмовими принадами і не носіть з собою нічого важливого за смартфон, почніть вести ноти у мобільних планувальниках, наприклад, Things, Todoist, Wunderlist, Trello або OmniFocus. Виберіть додаток зі зручним і зрозумілим для вас інтерфейсом. Він має подобатися приблизно як зошит із людиною-павуком у п'ятому класі. Якщо вам буде приємно заходити в Task Manager, то й завдання почати вирішуватися швидше. Вносьте все, що потрібно зробити за день, від офіційних справ до списку покупок і календаря днів народжень. Крім щоденного планування, фіксуйте завдання на тижні чи місяці, щоб поступово їх коригувати. Не вимикайте сповіщення. Сучасний планувальник може нагадати про речі, які ви давно запланували, але не встигаєте зробити. Опануйте техніку маленьких кроків. Кому підійде, розсіяним мріям. Якщо вам важливо зосередитися на глобальному завданні, розбійте його на кількість складових. Зробити проект звучати занадто фундаментально і складно. Збирати дані, вибирати підрядника, підготувати папери, визначитися з дизайном вже набагато простіше. Дробіть роботу до тих пір, поки не дійдете до маленьких кроків.
Відсортуйте термінові та нетермінові етапи. Розташуйте їх за сходинкою пріоритету. Щоб не зависнути на старті, скористуйтеся методом з'єднання жаби. Його запропонував бізнес-тренер Брайан Трейсі. Він називається найскладніше і найнеприємніше завдання жабою. Її потрібно з'їсти першою на початку дня, поки мозок ще свіжий і сконцентрований. Решта справ здадуться легкими. Встановіть дедлайн виконання для тих справ, які не здаються вам складними. Якщо ви відчуваєте проблеми з концентрацією, конкретні терміни допоможуть повернутися на землю. Приділяйте завдання хоча б 5 хвилин. Кому підійде, втомленим прокрастинаторам. Ви втомилися і хочете лежати під ковдрою, а треба якось продовжувати жити. Не лякайтеся. Усі проходять подібні періоди. Якщо у вас немає можливості взяти перерву і повністю віддатися мистецтву нічого не роблення, спробуйте принцип хоча б 5 хвилин. Складіть to-do лист. Впишіть у нього лише найважливіше. Ви не в тому стані, щоб витрачати ресурси на нетермінові завдання. 5 хвилин – умовний час. Визначте самі, скільки ви готові витратити на конкретний таск із списку. Припустимо, для роботи вам потрібно підтягнути англійську, але ні сил, ні бажання на це немає. Півгодини, проведені в інтерактивних навчальних додатках замість безцільного зависання в соцмережах, зблизять вас до мети. Змушуйте собі займатися регулярно. Поступово практика приділяти конкретним завданням хоча б 5 хвилин на день увійде у звичку, і вам буде набагато простіше впоратися з прокрастинацією. Відкладіть справи на завтра, так. Кому підійде, любителям планувати на рік уперед. Люди, звиклі мислити глобально і планувати своє життя до пенсії, нерідко стикаються з розчаруванням. Адже враховувати всі обставини, які можуть завадити виконанню стратегічних цілей, просто неможливо. Сьогодні ви плануєте поїхати у довгоочікувану подорож, а завтра раптово наполягає світовий локдаун. Автор книги «Зроби це завтра» і тренер з особистої ефективності Марк Форстер пропонує не хапатися за все відразу, а відкладати частину справ на майбутнє. Складіть закриті списки справ на день. Усі нові завдання, які не вимагають миттєвого вирішення, повинні автоматично переходити на наступний день. Виконуйте справи зі списку в тому порядку, в якому захочете. Він закритий, тому вам так чи інакше доведеться зробити їх усі. Виконуйте завдання ефективно, але без фанатизму. Якщо у вас стався завал, приберіть його з очей. Будь-яка накопичена робота викликає роздратування і бажання негайно з нею розібратися.
Ваше завдання фокусуватися на сьогоднішньому дні. Чек-лист з планування, який підійде всім. Записуйте справи. Неважливо куди. Картки, щоденник, мобільний додаток, хрестик на руці. Думка, втілена у форму, не забудеться і не загубитися. Зробіть зручний для себе спосіб оцінки ефективності. У кінці дня, тижня, місяця звіряйте внутрішній компас, чи все вдалося встигнути. Якщо ви будете бачити, що справляєтеся з поставленими завданнями, значить, ваш метод планування працює. Формулюйте цілі чітко. Стати успішним на роботі – це напрям, записатися на курс підвищення кваліфікації на початку вересня – мета. Делегуйте. Коли ви замикаєте усі завдання на собі, важливо дотримуватися обраної стратегії планування. Раптова робота може прилітати і вдома, і в офісі. Намагайтесь передоручати справи, щоб прийти до результату, а не приповзти. Будьте акуратні. Наведіть порядок на робочому місці, у шафі, в пошті і гаманці. Хаос і безлад навряд чи сприятимуть економії часу і швидким рішенням. Відпочивайте від будь-якого планування. Хоча б іноді варто відпускати контроль і дозволити життю йти своїм чергою. Перепочинки допомагають перезавантажитися і намітити нові цілі.